Ну, сьогодні про проблему вивезення сміття в нас неодноразово давали коментарі, ми розсилали інформацію у нас на сайті, зокрема з коментарем Ірини Маруняк, яка також є заступником голови комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Але конкретно по адресах, ну, не можемо вам якось е, в цю хвилину давати якусь інформацію, коментувати. За деяких перевізників виникла проблема з вивезенням сміття, тобто вони його працюють над тим, щоб шукати ще якісь додаткові місця, куди його вивозити.